Де ти пішов, вернись назад? Добрий день! В ефірі мілітарний канал «ХЛОПЦІ З ЛІСУ». Давно в нас не було нових відео. Ви там десь навіть вже в коментарях пишете, коли ми почнемо щось нове записувати. У нас було дуже багато справ. Е- у нас божеволів оператор черговий раз. Взагалі знайти оператора в наш час це дуже важко. Один спився, другий пішов в армію, третій просто божевільний. Третій просто божевільний.
А, знімають. Ой.
Як можна працювати взагалі в таких умовах? Знайшла оператора, потім була проблема знайти камеру. Добре, що знайшлась добра людина, яка нам дала камеру, для того, щоб ми могли щось познімати. Сьогодні ми будемо з вами говорити про першу зброю цивільного стрілка в Україні. На нашу суб'єктивну думку, а наша суб'єктивна думка є вельми об'єктивною, найкращою першою зброєю цивільного стрілка в Україні є помпова гладкоствольна рушниця. Ціна і якість говорить на користь рушниць турецького виробництва. Сьогодні ми притаранили сюди рушницю, яку, в принципі, ви вже десь могли бачити раніше на наших відео, вона часто мількала. Це турецька рушниця Hatsan Escort. Рушниця придбана нами в тисячу дві тисячі чотирнадцятому році. У неї настріл там дофігіще тисяч набоїв. Деякі деталі ми в ній міняли, а саме ударно-спусковий механізм через те, що він просто вже зносився. Ствол у неї всі ці роки рідний. У неї, так як це Hatsan Escort Combo, йде два ствола в комплекті, короткий і довгий. В принципі, з довгого ствола ми майже не стріляли, там на стрілу може набоїв сто від сили. А оцей от короткий хлопець, в нього на стрілу дуже багато. Помпова рушниця. Чому вона помпова? Ну, в принципі, питання дурне, але не всі розумні люди дивляться наш канал, тому розжуємо. Помпова рушниця, тому що в неї помповий принцип перезаряджання. Для того, щоб дослати патрон-патронник, треба передьорнути помпу. Зробили постріл, видьорнули помпу назад, воно викинуло пусту гільзу, достали патрон-патронник, продовжуємо вести вогонь. Ну, у нас же канал пізнавальний, давайте ми покажемо, як це от відбувається. Заряджаємо ми через низ, вставили патрон-патронник, дослали, викинули гільзу. Можемо продовжувати вести вогонь. Розбирається ця штука дуже просто, в принципі, як і будь-який турецький дробовик. Воно не відрикошетило хоча б автомобіль, ні?
Та забий болт на той автомобіль.
Гаразд, рухаємося далі.
Відкручуємо шайбу спереду.
Голлівуд.
Зазвичай на цій шайбі кріпиться ремінь. Але так як рушниця в нас вже роздовбана, деякі кріплення від цієї шайби повідлітали, то ремінь ми зробили просто а-ля одноточковий на приклад. Знімаємо шайбу, витягуємо ствол, знімаємо помпу, з помпи знімаємо сам затвор. Затвор теж розбирається, але деталізовувати немає сенсу. Це не повна розборка. Можна ще зняти сам ударно-спусковий механізм, для цього нам вже потрібні додаткові деякі обладнання. Скажімо, ми можемо взяти, як гарно пахне, виколотку із АКМівського пенала, взяти із АКМ магазин. Тут є два штифти, повибивати штифти, і ударно-спусковий механізм вилазить униз. Якщо у вас приклад із рукояткою, рукоятка буде заважати витягнути ударно-спусковий механізм. Тому її треба повернути. Тоді в нас він вилазить. Hatsan Escort Combo означає, що ми можемо замінити стволи. Відкручуємо короткий ствол, знімаємо шайбу, витягуємо короткий ствол, вставляємо на його місце довгий ствол. І сюди. Закручуємо шайбу назад. До упора, це важливо. Тепер з таким довгим стволом можна компенсовувати всі комплекси, які у вас є, говорити, зато в мене ствол більший і так далі. До речі, приклад. Приклад теж нерідний, приклад ми міняли. Е, класично в нього йде приклад звичайний мисливський, без рукоятки. Ми поміняли його на приклад з пістолетною рукояткою, щоб зручніше було е, використовувати його на стрільбищі по пластикових мішенях. Поставили тут приклад, який має особі ложу для двох патронів. Можна звідси їх швидко витягнути, дослати прямо в патронник і вести вогонь по пластикових мішенях. Ну що, на стрільбище? Коли ви ходите на полігон, бережіть свої вуха, якщо ви досить часто стріляєте. Купіть собі хоча б самі дешеві наушники, вони, звичайно, не найкращої якості, але ваш слух берегти будуть. Hatsan Escort, як і будь-який турецький дробовик, це хороша зброя для самооборони. В принципі, її можна використовувати з довгим стволом і для полювання. В принципі, короткий ствол можна використовувати, якщо ви хочете там по якихось качках постріляти. Чесно кажучи, я не знаю, я не мисливець. Е, ну і досить така непогана штука для того, щоб тренуватися і просто для розваг виходити в, там, у неділю на полігон, постріляти по пластмасових чи дерев'яних мішенях.
Доволі невибаглива до боєприпасів, використовуємо боєприпаси різні, в тому числі домашнього виробництва. Залазить у неї набої в залежності від довжини боєприпаса, там може бути від шести до восьми патронів. І при потребі можна дістати патрон звідси, закинути його прямо у патрон і зробити ще один постріл. Hatsan Escort, як і в принципі будь-яка гладкоствольна рушниця дванадцятого калібру, вона, е, до неї є в Україні величезний асортимент боєприпасів, починаючи від самих дешевих українських патронів практики, закінчуючи е, різними екзотичними боєприпасами закордонного виробництва. Ще дешевше робити патрони самому, придбавши відповідний станок. В Україні ці станки продаються в вільному доступі, і виробництво боєприпасів ви будете вкладатися там в шість-десять гривень, в залежності від того, які компоненти ви будете тут класти. Але це штука доволі особлива, до неї треба підходити з обережністю, щоб у вас не виникало неприємних казусів. Про один із таких ми розповімо вам колись у майбутньому в черговому нашому відео, яке вийде ще через рік. По типам боєприпасів їх можна поділити на кулі, картеч і шрот. Це, в принципі, те, що продається, чи дріб, правильно, шрот чи дріб. Ну, неважно, ви зрозуміли. Це те, що продається на мисливському ринку в Україні. Є також гумові боєприпаси, які використовуються е, різними підрозділами правоохоронних органів в Україні, як і за кордоном, е, переважно для розгону масових демонстрацій і інших таких от е, цікавих заходів. В принципі, вони також продаються в мисливських та зброярських магазинах, їхнє призначення – самооборона. Силові структури по всьому світу вони мають окремі види боєприпасів, які недоступні на цивільному ринку. За кордоном є на цивільному ринку боєприпаси, яких, на жаль, немає в Україні. От такий я би собі придбав би на Новий рік кілька штучок. Hatsan Escort, він доволі невибагливий до боєприпасів, неперебірливий. В принципі, ми запихали в нього різноманітні речі і магазинного, і домашнього виробництва. І, в принципі, не було якихось таких боєприпасів, з якими би ця рушниця відмовлялася працювати, клинила чи ще би показувала якось свій характер. Невибаглива, доволі винослива, практична і дешева. Але не ідеальна. Але і не можна вимагати від зброї, яка коштує менше шести тисяч гривень, бути ідеальною. Звичайно, що Hatsan Escort – це не Мосберг, не Бенеллі і не Ремінгтон.
Але якщо ви стрілець-початківець і не мали раніше досвіду роботи зі зброєю, то Hatsan Escort — це буде чудова ваша перша одиниця зброї. Ваш перший ствол. Сьогодні багато українців угорають за травматами. Там, коли хтось хоче придбати собі зброю, він в першу чергу думає, от купити собі травмат. Так, травмат ви можете весь час носити з собою. Але, по-перше, він дорогий, він коштує в два або й три рази дорожче, ніж оця от штука. І насправді руйнівна сила у нього дуже-дуже умовна, на відміну від цієї. От з цього вже як бабахнеш, то так мало й не покажеться. Але знову ж таки, у нас законодавство про самооборону – це предмет окремої розмови. І носити таку штуку з собою теж, в принципі, не завжди зручно. Хіба що ви упоротий мілітарист, як ви, як ми, і можете носити її постійно з собою у чохлі. Ще одним її неймовірним позитивом це є простота в оформленні. Ви можете її оформити з двадцяти одного року, як і будь-який інший гладкоствол. Ви можете гладкоствол оформити, навіть живучи в райцентрі і не виїжджаючи з нього в обласний центр. Тому що дозволи на гладкоствол, на відміну від нарізняка, дають міські і районні дозвільні системи поліції. Ну, у нас похолодало, тому сьогодні будемо завершувати. Ідемо монтувати, знімати наступний випуск, в якому ми поспілкуємося про те, являється гівном народний дробовик Корд чи не являється він гівном. Підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночки, щоб вам приходили сповіщення. Не бійтеся, задовбувати не будуть. Частіше, ніж раз у півроку приходити теж не будуть. Підписуйтесь на наш інтагра... інстаграм, <laughs> інтаграм, <laughs> пентаграм. Підписуйтесь на наш інстаграм, там частіше ми публікуємо, якщо не пафосні фотографії з кошенятами, то принаймні іноді якусь корисну інформацію. Також там є всі наші відео, де вони набирають насправді більше переглядів, тому ми будемо більше присвячувати уваги Інстаграму, а не Ютубу. Підписуйтесь на Фейсбук, ми туди теж не заходимо ніколи, в принципі, як і ви. Тримайте порох сухим. Всього вам хорошого.